Моя ти лапотулечка.
Доброго дня. Що ви відчуваєте зараз?
Просто потрясающе, божественно, дівчата. Він залазить туди, куди б я навіть не подумала, я вам хочу сказати.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, таке крісло може замінити саме масажиста? От якщо ви кожен день будете масажувати з ньому, чи буде у вас потреба в масажі, якщо у вас буде таке крісло вдома?
Чесно, да.
Буде?
Да.
А у вас є, можливо, якісь, знаєте, ну, не те, що проблеми, але зони, які лікувальний масаж потрібен?
У мене є протрузії, грижі, сідалічні нерви мене зажимають, але зараз воно реально добирається мені, по-перше, в пучки між лопатками нервові.
Так. Угу.
Воно добралось туди і воно пром'яло шийний відділ, і йде така декомпресіонна тема, тобто воно трохи витягує реально, і причому лайтово витягує, не так, що тебе там тянуть силою.
Угу. Угу. Угу.
Не, воно достойне.
А от що стосується стоп, ікр,
Блін, воно навіть по точкам реально під, як назвати ту точку?
по тригерним точкам, тригери.
Тригер?
Так.
<laughs> Сухожилля там, де кріпляться.
Так.
Воно реально там теж проминає.
Просто нам задають, ну, і ми задаємо, і нам питання, якщо масажуватись регулярно, чи потрібен.
Я вас вже не чую.
А, ви мене не чуєте? Я зрозумів. Ну, вам добре, вам гарно, вам подобається.
Я вам хочу сказати, що по сухожиллям воно теж розминає. Сухожилля, воно ж вічно перенапружене в ногах, і воно його витягує.
Угу.
Я чувствую це, ну це факт. Понятно, що масажист це ще, знаєте, це все-таки ще і енергетика.
Так.
Це все-таки іще приділення уваги там, де тебе іще більш зажати.
Ну так.
Масажист, але якщо ти перенапружений в тонусі і в тебе проблеми з лімфодренажем, з тонусом м'язів, це просто, ну це потрясающе. Я зараз навіть лежу, я не можу думати.
<laughs> Супер.
Все.
Дуже вам дякую.
Будь ласка, дякую.
Гарного відпочинку.
Боже, і тут це цікаво, да.